Співати, танцювати. Шалена гойдалка і скалодром.
Мені подобається тут зарядка.
Танцювати і їсти.
Протягом табору мене надихають дитячі усмішки, як вони радіють тому, як вони проводять день, як вони показують справжніх себе, будучи в команді, як вони спілкуються, контактують між собою і як вони виходять з зони комфорту інколи. Це дуже важливо в таборі. Мені дуже подобається бачити, як що змінюється в життях у дітей і як Бог благословляє їхнє життя.
В таборі «Максимум», мабуть, найбільше всього мене надихає служіння діти, їхня іскра в очах, їхня посмішка, коли у них починається щось виходить, коли вони виходять на сцену і судорожно кричать: «Єсть, ми виграли, ми виграли!» І просто коли ти служиш і бачиш, що Можливо, там може бути якось складно тобі, як служителю, моментами, а коли ти дивишся на дітей і бачиш їхню усмішку, бачиш цю іскру, що вони так горяться тим, що відбувається, ти розумієш, що твоє служіння, воно має сенс на всі 100 тисяч відсотків. Вони починають бути більш відкритими. І дуже часто діти знаходять нових друзів і стають такими комунікабельними. Вони можуть в перший день бути такими, типу, спокійними, другий день спокійні, а потім таке несеться, що вони максимально відкриті, максимально закидують якісь ідеї, вони стають дуже творчими, вони стають дуже щирими, і дуже крута штука, коли вони починають зближуватись з Богом.
Я не приходила до служіння, воно мене само знайшло.
Приїхати в Максимум.
Я раджу їм приїхати сюди.